Доброго дня, Дмитро біля мікрофону, і сьогодні у нас Combat Mission Shock Force два, кампанія Task Force Thunder, дев'ятнадцяте червня дві тисячі восьмий рік, гіпотетичний сценарій вторгнення союзних військ до Сирії. Ми знаходимося в оперативній групі «Грім», в нас під командуванням один батальйон піхоти. Тут ви можете бачити саму карту вторгнення, бачите, зі всіх сторін союзні війська атакують, або війська НАТО, як можна сказати так. І тут наша оперативна група «Грім», одна бригада, вона буде протистояти чотирьом дивізіям сирійським. Бачите, перша, друга, третя і четверта. Також є спеціальні сили і, можливо, тут ми будемо, ми зустрінемося з механізованими і танковими військами сирійськими Республіканської сирійської гвардії. Тут у нас командування батальйона з штабу батальйона є, складається один взвод протитанкових страйкерів з сто п'ятиміліметровими гарматами, рота А на страйкерах, рота Б броньована на М один А два СЕП Абрамс, рота С на страйкерах також. В роти С і в роти А є інженери в додатку надані. Рота Д механізована піхота на Бредлі і рота Е механізовані інженери також на Бредлі. Тут на, на кордоні у нас вільне відкриття вогню по будівлях, тому що люди тут не живуть, а чим далі ми будемо йти в глибину, нам потрібно менше і менше використовувати бойової сили артилерії і якомога менше атакувати ворожі будівлі, тому що Сирія, як ми знаємо, вона в містах доволі сильно так населена. І, в принципі, треба бути обережним. Тут у нас повне відкриття вогню, на кордоні нікого нема, тут єдине це штаб, штаб форту і бараки форту. Давайте я поставлю отак, щоб ми бачили все. Тут у них оборонні позиції ворога. На правому фланзі повністю суцільні траншеї, як ми бачимо. На лівому фланзі також, але їх трохи менше. Нам прийдуть два додатково ще взводи піхоти. Тут один у нас взвод піхоти на страйкерах. Як ви бачите, він такий доволі великий взвод. У нас на початку війни були російсько-української менші взводи. Зараз їх теж стараються доводити до таких розмірів. Іменно чотири відділення піхоти, один з яких це важке відділення, одне з яких це важке відділення з кулеметами. І разом з ними рухається командир взводу. І також три відділення піхоти. Не просто три відділення піхоти, як в нас.
Тут у нас один взвод танків Абрамс, і кожним танком командує сержант, солдат в сержантському званні, або англійською це ен сі о, молодший командний а, як штат, якось так, молодший командне звання кандидата в офіцери, або non-commissioned officer. Другий лейтенант, second lieutenant, командує цілим взводом Абрамсів, оце його танк, сто двадцятиміліметрова гармата, ну, в принципі, інфрачервоні всякі і thermal sights. Ну, тут не показано сі ай ті ві і Infrared Optics. Ну, тепловізори, одним словом. От тут ви можете побачити сто п'ятиміліметровими гарматами протитанкові е- страйкери. Їх вже зняли в дві тисячі двадцять другому, якщо не помиляюсь, році. І, можливо, передадуть нам в майбутньому. Там автомат заряджання в них є свій. Ну, доволі прикольна штука. Як легкий е, якийсь протитанковий засіб. Е, також у нас є навідник. Два, дві батареї мінометів. сто двадцятиміліметрових по п'ятдесят мін кожен. п'ятдесят мін ми постараємося положити на лівому фланзі і п'ятдесят мін на правому фланзі. Ну і все, в принципі. Пізніше нам прийде підкріплення. В брифінгу показано, що це три секції сто п'ятдесятип'ятиміліметрових гаубиць ем сім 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 і також два взводи піхоти. Один піде сюди, а ну, перший, тобто взвод піде по правому фланзі, другий взвод, який прийде на підкріплення по центру, і третій взвод на лівому фланзі. За той час, я думаю, наші мобільні гарматні системи справляться з, ну, подавлять оборонні точки противника. Ну що ж, давайте поїхали. Команди прориву в нас будуть рухатись з кожним взводом окремо. Одна команда буде з першим взводом, друга команда з другим і третя з третім. Таке, зрозуміло. Ми будемо пробувати з правої і з лівої сторони обходити форт. Напряму форт штурмувати без потреби. Ми просто подавимо е, їхні е, точки вогневі. Перші обстріли ворожих бункерів почалися. Перші танки знищені. Як вказано в брифінгу, тут буде декілька статичних танків Т п'ятдесят п'ять.
Розривними снарядами над окопами вибухають міни. Я вибрав роз-, розривні снаряди, тому що вони взриваються, вибухають над окопом і е, наносять саме більший е, урон, саме більшої шкоди противнику. Так. Дивно просідає С П С. Прямим наведенням спокійно працюють танки. Ворожі танки нас не бачать. Давайте ми цей танк е, зрушимо в інший бік. Командир взводу е, викликав, до речі, собі е, ар к'ю сім бі Shadow, безпілотник. Він прекрасно бачить всі танки. Він не може попасти, наприклад, по танку, але він його е, дуже е, добре може спостерігати. Давайте страйкерів, страйкерів сюди поставимо. Нехай вони прикривають піхоту. І також інженери. Нехай йдуть е, разом з піхотою. Кулемети будуть прикривати. Треба буде зробити відео, в принципі, про задіння важких кулеметів або середніх кулеметів в бою, як вони повинні працювати в межах одного взводу. Давайте йдемо вперед. Ми добре бачимо ворога. Потрохи починає вести вогонь в нас піхота. Поки ворог відступає по ньому розривними е, снарядами або шрапнельними снарядами е, б'є артилерія. Давайте ми поки що поставимо навідників сюди. І також ми снайперів сюди поставимо. Можна було би їм надати джавелін снайперам. Давайте ми на всякий випадок джавелін снайперам надамо. Може, вони побачать цей танк і зможуть його знищити. Тому що багато хто бачить. А ні, майже ніхто не бачить, тільки один танк наш за допомогою розвідників. Розвідувального дрона. Сирійці тікають.
Та й все, в принципі. Будемо чекати, поки прийде хоча б якась артилерія, щоб ми могли подавити форт. Ми не можемо йти в атаку, поки ми форт не подамо. А з форту можуть, е, може працювати тяжке озброєння. Команда прориву або інженерів нехай йде з одним з командирів взводу. Всі бункери сирійців знищені. Там, скоріш за все, загинуло багато людей. Тут приблизно може тримати оборону одна, один-два батальйони піхоти. Це все, скоріш за все, призивники або прикордонники. Ну і не більше. Ставимо поки що кулемети. Плюс то, що у нас є нічне бачення. В сирійців біда з ним. Прямим попаданням просто знищили солдата з ер пе ге. Так, можна було б обстріляти тут ворога. Зі всіх сторін б'ють по, по ворогу, но то не приводить ні до яких результатів. Трохи підходимо вперед. Так. На башнях щось є. Можна декілька вистрілів по, по башні зробити. На всякий випадок. Давайте по тій. Два вистріли зробимо. І по правій можна ще два вистріли зробити. Так, і ще один вистріл. Є. Все, здійснив постріл.
Так, що далі? Через три хвилини прийде до нас підмога. Просто подивіться на це. Ураганний вогонь. Так, тут я помилку зробив. Кулеметники нам потрібні для того, щоб е, займати передові позиції і е, подавляти ворога. І коли ворог буде подавлений, не знищений, кулемету важко знищити ворога на такій дистанції, і коли ворожа позиція буде, наприклад, подавлена, е, наша піхота може йти спокійно вперед. Добре, що в нас є, е, наприклад, планшети. Ну, тут планшетів нема, тут теж нема. Ага, в командира теж немає планшетів. Ну, вони вже спілкуються не раціями, а спеціальними такими е- пристроями. Типу, це навіть не мобільні телефони. У них є візуалізація поля бою, хоча б так. І командир, наприклад, батальйону або роти, він бачить, де знаходяться війська, в якому вони місці, як це все на карті виглядає, отак приблизно в нього. Він не бачить кожного солдата, але бачить, де командир взводу хоча б знаходиться. А командир взводу бачить, де його підопічні. Давайте підвищення займемо. Будемо більш так, більш компактно йти. Вперед теж ставимо кулеметників. Десь чути... Десь чути С В Д. Ну, відступають сирійці. Їх через тепловізори е, прекрасно бачать. У них багато Р П К. Р П К доволі хороший на такій дистанції. Вони просто відступають і все. У них тепловізорів немає. Ну і нічного бачення. Четверта ранку. Скоро буде м, видно. Більш-менш. Було б добре якось би знищити цей танк. Тому що це неадекватно. Ох. А це звідки? М, погано.
Погано, ми не можемо в нього попасти, а в нього ер пе ге. А, все, його прострілили через вікно. Третій взвод на страйкерах прибув. І для атаки на ворожі будівлі нам потрібно буде надати їм джевеліни. Тому що джевелін, вона прикольна така штука. Наприклад, якщо йдуть ворожі танки, піхота може оборонятися на рівні з танком практично, або з Бредлі. Бредлі ТОВ, танка, там танк теж б'є приблизно на два кілометри прицільно, і Джавелін теж дає, наприклад, тепловізор. Він дає можливість стріляти по танкам, вести вогонь по танках з двох кілометрів до двох кілометрів. Це старі джавеліни, вони до двох кілометрів ведуть вогонь. І також, наприклад, якщо з будинку ведеться вогонь, вони спокійно можуть вистрілити, здійснити постріл, у них дві ракети є, одну можуть витратити на а, обстріл будівлі. Так, давайте поставимо кулемети. А, тому що, наприклад, піхота буде йти зараз вперед, і потрібно, щоб кулемети а, прикривали піхоту влучним вогнем, щоб, щоб вони влучно доволі стріляли. Так, і зразу інженерів також треба ближче підтягнути. Кампанія в нас така, що втрати всі а, будуть задіюватися в... Ну, тобто, якщо у нас будуть якісь зараз втрати, там ми втратимо одну людину, все, це у нас не буде ніякого поповнення до кінця кампанії. Тому що це дуже швидка кампанія. В ігрових днях, ну, це десь буде один день. Ну, ми поки тут не бачимо ворога. Тут треба піхота, щоб зачистила все. Ну, ще ми бачимо ворожих піхотинців, які з ДШКМ. Солдат пробував ворожий взяти ДШКМ і побігти. Спасати його. Ну, в нього це не вдалося. Так, тепер ми а, візьмемо один squad. Ну, по-англійському це squad ем трипл севен. І попробуємо здійснити удари по форту. Подавити повністю форт. Heavy Maximum General Immediate Confirm.
Bringing some indirect.
Тільки він наведе а, перші ем трипл севен, ми зразу другими ем трипл севен будемо обстрілювати бараки форту. Так, здійснюємо вихід, поближче треба піти в атаку.
Піхота рухається лінією. Взвод у нас е, веде наступ по е, сто метрів приблизно. Він може вести наступ і двісті метрів, оборонна е, ширина фронту чотириста метрів, але двісті, сто метрів це, в принципі, нормально, якщо ми прориваємо оборонні структури такого рівня. Також лінія, в принципі, теж нормальна є, е, є нормальною для того, щоб атакувати противника по лінії фронту. Так, ми ставимо піхоту вперед, ще а, трошки. Ворог повністю задавлений. Було би добре йти вперед і,
Request fire mission out.
і все-таки, щоб форт був подавлений. Давайте ми в бік е, танк поставимо. Піхота нехай стає в бойові порядки. Розгортається. І зразу ми страйкери поставимо на лінію. На border berm, ну, насип прикордонний. Так. Давайте ми, напевне, на паузу зробимо. У нас ніхто ще не загинув. Ще ніхто не загинув. Прекрасно поливаємо вогнем. Можна зайняти буде броні е, позиції в вирвах від артилерії. Зараз ми здійснимо пристрілку. Бачите, spotter busy. Ще один вистріл із ер пе ге. Ворожі танки рухаються на прикриття. Пробують контратакувати, щоб відкинути наші сили. Ну, поки що в них нічого не вдається. Є ще один танк. Це цілий взвод танковий. Т п'ятдесят п'ять. Попадання по ворожому танку. Ще ми його поки не бачимо нашими танками. Не спостерігаємо. І є попадання на виліт. Ну, тут без шансів. Так.
Пробуємо зайняти позиції. І надалі нас пробують знищувати за допомогою ер пе ге. Давайте ми декілька разів все-таки подам ворога. А все. Кінець. Від одного вистрілу сирійці були знищені, які знаходились в вікні. Так, а ще один взвод нам не прийшов. Так, одні ем трипл севен ведуть вогонь по противнику. Пробуємо ще визвати артилерію на бараки. Ми когось тут бачимо, але ми не можемо ідентифікувати ціль. Так що ми два вистріли зробимо. Так, і тут е, два постріли. Швидко йдемо на правий фланг. Так. Все є. Обстріляли ми башні. І надамо одних інженерів нашому другому, чи який це третій взвод, а, третій взвод піхоти. Підходимо поки ближче. Піхота зразу веде наступ. Одним китком. Так. Відміна операції. Ми попали на а, сильний вогонь піхоти ворожої. Потрібно, щоб страйкери і наші Абрамси впорались з противником. Так. Ну, давайте поки займаємо вирви від снарядів. Можливо, ми і тут зможемо зайти. Деякі ми е, колючі загородження ми можемо і не бачити, тому що це ніч. Так. Ну, піхота поки лягла. І ми бачимо ворожий танк. Надіюсь, Джавелін е, зараз постарається його знищити.
Я знав, що Джавеліна доволі потужна річ іменно з цієї гри, тому що це симулятор. Виліт Джавеліну. Попадання по танку, танк знищений. Почав тільки наводитись на нашу піхоту. Прориваємо вибухом позиції і швидко проходимо.